Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде про літаки, про літаки дальнього радіолокаційного виявлення. І вже не про А п'ятдесят, про них вже у мене є декілька відео. До речі, кому цікаво, посилання буде під цим відео. Заходьте, дивіться. В даному випадку хочу розказати про, скажімо так, наступника, той літак, який за планами Руського рейху вони хочуть поставити на заміну А п'ятдесят. Це А сто «ПРЕМЬЕР». Що воно за літак? Про це далі. Перший політ цього літака відбувся вісімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. А сто – це вже не совєтський літак, це вже рашистський. Він створений на базі вантажного літака Ил сімдесят шість М Д дев'яносто А. Що воно то за звір такий? Це глибоко модернізований вантажний літак Ил сімдесят шість. Виробляються вони на сьогодні в Ульяновську на авіазаводі Авіастар, куди було перенесено виробництво сімдесят шостих після того, як в Узбекистані, в Ташкенті, ну, скажімо так, закрився авіазавод там, в Ташкенті. <clears throat> Ну і от на базі цього модернізованого Іла сімдесят шість, до речі, яких вони виробляють дуже мало. Попередній дві тисячі двадцять третій рік, як вони писали, був рекордний по виробництву цих літаків. Вони виробили аж шість одиниць. Хоча в деяких джерелах є п'ять, тобто п'ять-шість, це, мабуть, як вони як рахували, як рахують, тобто перехід з року на рік, двадцять другий на двадцять третій, двадцять третій на двадцять четвертий, тобто якийсь літак було вироблено в одному році, а зареєстровано в наступному, двадцять два двадцять три, мабуть, якось так. Ну, але це справа не в цьому, в плані, що вони дуже мало виробляють цих сімдесят шостих. Ну, про цей А сто, А сто «ПРЕМЬЕР». Ну, як заявлено, ну, скажімо так, в рекламних цілях, в рекламних, ну, не роликах, а в рекламної інформації, що цей літак може виявляти та супроводжувати до трьохсот повітряних, морських та наземних цілей. Також може управляти, керувати безпілотниками, може виступати в якості повітряного командного пункту, Забезпечувати стійкий зв'язок з різними угрупуваннями військ. Ну, це так, в ньому по заявці буде об'єднано те, що зараз існує в А п'ятдесят, який практично завжди літає в парі з Ілом двадцятим, для того, щоб передавати, тобто А п'ятдесят збирає інформацію в тому радіусі, в якому, в якому він бачить ці цілі, працює з винищувачами, які він наводить на цілі напряму, а от якщо вже передавати інформацію на наземним військам, тут вже йде через ретранслятор Іл двадцять. До речі, ну, в деяких джерелах воно так і називається, і це не є помилкою, що Іли двадцять, там різні модифікації, але деякі модифікації вони так і називаються літак-ретранслятор. Тобто вони літають в парі. А от в А сотому буде поєднано, тобто А сотому буде не потрібен отой додатковий літак-ретранслятор у вигляді того Іла двадцятого. Ну і це можна так порівняти трошки ще, що те, що поєднано в цьому А сотому, то Штати поєднали і е, зробили все це е, в своєму Boeing Е три е, AWACS Sentry е, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це можна так просто порівняти, наскільки е, і Совєтський Союз, і потім е, Нова Росія, фашистська Росія, тепер вже Руський Рейх, наскільки вони відстають і наскільки вони попереду планети всій, умовно кажучи. сімдесят п'ятий і дві тисячі двадцять четвертий. Хоча двадцять четвертий, як вони заявляли, що цей А сто вже піде в виробництво і в серію, нікуди він не піде, поки що йдуть лише випробування і, ну, висловлюючись так словами, ну, чи пілотів, чи що так твердо стане на крило, він навіть не те, що в двадцять четвертому, а я сумніваюся, що це станеться і в двадцять п'ятому. Декілька одиниць може, може і зроблять, але випробування йдуть досить довго. Такі літаки не робляться за, за рік-два. І те, що перший політ в дві тисячі сімнадцятого ще пройшло досить мало часу для того, щоб, щоб вже запускати його в серію. Ну, далі трошки знов-таки по, по заявленій інформації, яку заявляє виробник і виробник країни-агресора, виробник країни Країна, яка скрізь по всьому бреше і пише і говорить лише неправду. На дев'яносто відсотків все, що говориться там, воно неправда. Хоч це історія, хоч це якась техніка, в них все там таке аналоговнєтне, а де-факто воно, воно якось так, воно не таке. Воно дійсно аналоговнєтне, але не з того боку, як вони кажуть, а десь так знизу. Інформація в цьому А сотому буде отримуватись як від свого радару, який і зовні він знаходиться так само, як і в А п'ятдесят на спині, тобто зовні ці літаки майже не відрізняються. Не спеціаліст, якщо так детально, ретельно не прочитати, чим вони відрізняються, а відрізняються дуже, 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 дуже трошки. Сам літак, сам планер, то ну, можна не помітити і на маленькому е, знімку якомусь там на, ну скажімо так, чи на е, смартфоні, чи навіть на планшеті невеликому, різницю важко і побачити. Хіба що на комп'ютері на великому екрані. Е, Так от, інформація буде отримуватись від радару і від супутників з космосу. Планували рашисти поставити цей літак вже у військо на озброєння ще в дві тисячі шістнадцятому році. Ну а сьогодні вже двадцять четвертий, а літають лише дві одиниці з індексом ел ел літаюча лабораторія і один без цього індекса, але це вже реально в майбутньому буде А сто, але це теж випробування. І планували на дві тисячі шістнадцятий рік запустити вже в виробництво і поставити на озброєння, а лише в сімнадцятому році лише вийшов, стався перший політ. Тобто, ну от якось воно так. Перший літак Іл сімдесят шість М Д дев'яносто А для перетворення його на А сто завод Берієва в Таганрозі, який декілька днів тому отримав, скажімо так, прильоти декількох безпілотників українських сил оборони, і вони там дещо пошкоджили, пошкодили деякі цехи і е, отримав пошкодження, поки що невідомо точно наскільки серйозні пошкодження А п'ятдесят, це той, що був свого часу теж безпілотниками пошкоджений на аеродромі Мачулищі під Мінськом. І була інформація, що ще один літак теж пошкоджений. Скоріш за все, це літак-амфібія Б двісті. Про це у мене теж є окреме відео, посилання буде під цим відео. Так от, перший літак, завод Берієва, сімдесят шостий М Д дев'яносто А для перетворення отримав двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Перший політ літаючої лабораторії, оте, те, що я кажу, Ел Ел з індексом, не саме літака, підкреслюю, А сотого, а лише Ел Ел, літаюча лабораторія, стався двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, а перший політ саме А сотого відбувся, як я вже казав вище, вісімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Сталося це з Таганрогського, з Таганрогського аеродрому завода імені Берієва. В червні дві тисячі двадцятого року вирішили будувати ще один А сотий для випробувань. Ну і щоб все ж таки до двадцять четвертого року мали відбутись повністю всі, всі випробування і з двадцять четвертого вже ставити на серію і на постачання в армію. Ну, цього не сталося. Можна ще додати, що, як я вже казав вище, що термін випробувань таких літаків відбувається дуже довго. Наприклад, А п'ятдесят розробка та випробування тривала дванадцять років. Ну, це зовсім не значить, що наступний літак, він же все ж таки є якась умовна база, то це не обов'язково буде дванадцять. Ну, але те, що, те, що воно не відбудеться в двадцять четвертому, це я, саме я в цьому не сумніваюсь, бо діють і санкції, так щось контрабандно, якось так сірими шляхами вдається доставити, але ж виробляти сучасний літак з такими заявленими, офігенними, скажімо так, на сленгу, офігенними можливостями, і, а постачати для цього якісь там чи плати, чи мікросхеми постачати контрабандно, ну, ну несерйозно це так, м'яко кажучи. До речі, десятого лютого дві тисячі двадцять другого року відбувся перший політ А сто з включеним бортовим радіотехнічним комплексом. Тобто в тому сімнадцятому році це відбувся перероблений Іл сімдесят шість в А сто, встановлена ота зверху отой радар, чи скоріш не радар, а оця кожух корпусу цього радару, ну, встановлене якесь обладнання, але з включеним оцим обладнанням, вже з включеним радаром, перший політ відбувся в лютому двадцять другого року. Що ще можна, так, порівняння А сто з А п'ятдесят. Отой радар зверху, який обертається, він на А сто він вдвічі швидше обертається. Вдвічі швидше. Ну, знов-таки, як заявлено, що великий літак, тобто бомбардувальник, цей радар бачить на відстані дев'ятсот кілометрів, винищувач бачить на відстані шістсот кілометрів, наземні цілі, тобто колони бронетехніки, інші там, іншу наземну техніку бачить на відстані чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Ну і знов-таки, як заявлено, що він здатен супроводжувати вдвічі більше цілей одночасно. Ну, але це теоретично і заявкам, за заявками рашистських розробників. Ну, а, звичайно, вірити їм ну, не варто, м'яко кажучи. Ну, а тепер декілька слів ще варто сказати, в тому числі з фокусуванням на заявки і на реальність. Те, що вони заявляють і по А п'ятдесят, і тепер вже по сотому, про ці дальності, про радіус дії там п'ятсот кілометрів, шістсот кілометрів, триста. Ну, це якби воно все відповідало дійсності, то індуси, які є єдиним покупцем оцього А п'ятдесят, в тому вигляді, от в якому він, як він виглядає е, в Руському Рейхі ще в Совєтському Союзі, е, вони б купували саме оцей А п'ятдесят е, без, скажімо так, без заморочок. Але індуси купили планер, купили, ну, і та ж тарілка вона така, але всередині начинка, обладнання ізраїльське. Обана. А чому? А тому, що воно гірше, ніж ізраїльське. Тобто планер е, і, і ну, сам літак, фюзеляж, корпус – це все е, рашистське, совєтське, а середина е, ізраїльська. І отам вже, е, ну, ізраїльським даним вірити е, і можна, а воно, е, дані оцієї ізраїльської апаратури менше, ніж заявлені дані по А п'ятдесят У. Вони більші, ніж А п'ятдесят просто, а А п'ятдесят У він вже, ну, якби, знов-таки, оцей з літерою У відповідали б заявленим параметрам, чому індусам не замовити, індуси ж досить сильно співпрацюють з Руським Рейхом, ще з попередньою Росією, ще до Рейховською, в усіх сферах, і в суднобудуванні, в військовому, і, і, і по танках, і по літаках, тобто замовили б модернізацію своїх у рашистів. Ну, але ж все ж таки не замовляють, тому що все ж таки оті заявлені там шістсот кілометрів, вони не відповідають дійсності, і це все туфта. Ну, це моя така думка, чисто в порівнянні по логіці. Далі наступний імпортер цих А п'ятдесят Китай. Я трошки некоректно сказав, що єдиним імпортером була покупцем цих А п'ятдесят Індія. Ні, ще був Китай. Але Китай теж купив саме літаки, саме планери оці, а начинка вже саме китайська. Спочатку Китай теж хотів встановити, так само як і індуси, ізраїльську начинку в ці літаки, ну, але був, був тиск на Ізраїль з боку Сполучених Штатів, і Ізраїль погодився і не продав Китаю оці свої, свою начинку, скажімо так, для цих А п'ятдесят. В Китаї вони, до речі, називаються К Джі дві тисячі. Ну і от після того, як почалися ці суперечки, вони, ну не суперечки, а тиск Штатів на Ізраїль не продавати, китайці почали розробляти своє. Ну, яке у них своє? Більшість свого це десь вкрадене шпигунськими методами чи якимось іншими. Ну, скоріш за все, тут теж таке, але воно вважається все ж таки своє. От. І китайці розробили свій радар, він трошки інший, але він все одно кращий, ніж А п'ятдесят. А п'ятдесят заявлений триста кілометрів радіус, а китайський чотириста сімдесят. Ну, це ж все ж таки різниця є. По, знов таки, якщо вірити заявкам А п'ятдесят і китайського цього К Джі дві тисячі, то по супроводженню одночасному цілей від шістдесяти до сотні, то китайці, можливості китайського радара трошки менші. От.
Китай хотів купувати більше, але рашисти задрали ціни на Іл сімдесят шість, там ледь не вдвічі. Ну і звичайно, ну звичайно, незвичайно, китайці не схотіли купувати дуже задорого ці Іли сімдесят шість і, ну, зупинились на тому, що є. Китайці, до, до, до речі, отримали перший літак свій от зі своїм обладнанням в дві тисячі третьому році. Ну і там експлуатують в Китаї чотири одиниці оцих ка джі дві тисячі. Ну, така інформація про ці А п'ятдесят і майбутні А сто. На, на кінець варто сказати, що, ну, це моя така особиста думка, що е, вірити заявленим оцим е, параметрам роботи е, радара на А сто, е, і в тому числі і на А п'ятдесят, і особливо на А п'ятдесят У, е, вірити не варто. Треба ставити під сумнів і треба шукати і читати інформацію з різних джерел, в тому числі з закордонних, читати думки аналітиків, спеціалістів в цій сфері закордонних, які в цьому розуміються, ну, в цьому розуміються, а не вірити оцим рекламним картинкам, що е, які чудові е, аналоговнєтні е, літаки А п'ятдесят У і е, майбутній А сто «ПРЕМЬЕР». На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, е, коментуйте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.